Сталося усе ось на цій вулиці у селі Наварія. Пораненого знайшов перехожий близько 2-ї години ночі. Вже поліція, яка прибула на виклик, неподалік знайшла його автомобіль.
Вночі чув, як гавкали собаки, дуже страшенно, то, що я міг чути.
Це гавкала, я дуже рано встаю, я 5 годині стала, ну і тут вже була туди-сюди вже рух був.
Рух був.
На місці події працювали правоохоронці. Вони опитували мешканців села та обстежували ділянку.
Було встановлено особу пораненого, ним виявився 32-річний львів'янин. Окрім того, неподалік місця події було виявлено його автомобіль БМВ, на якому чоловік таксував.
Авто зараз біля відділу поліції у Пустомитах. Його також обстежили фахівці, а пораненого вночі швидкою доправили до Пустомитівської лікарні. Там його відразу прооперували.
На даний час пацієнт перебуває в реанімаційному відділенні, вже прийшов до свідомості, але ще є важкий. Було 5 ножових поранень, з них дві рани були проникаючі. Одна проникала в плевральну порожнину, був гемоторакс справа, кров зібралася в плевральній порожнині, і одна рана проникала в черевну порожнину.
Розслідування триває, правоохоронці шукають нападника. Олена Данило, Роман Гнатишин. Новини на Суспільному. Львівщина.